Стрічку «Бачення метелика» планують випустити в широкий прокат у дві тисячі двадцять третьому році. Другий володар «Золотого дюка» О М К Ф дві тисячі двадцять два, як я вже згадувала, документальна стрічка «Терикони» Тараса Томенка. Головна героїня цього фільму – п'ятнадцятирічна Настя, яка проживає в маленькому шахтарському містечку Торецьк, що розташоване на сході України. Місто стоїть на лінії розмежування. Це означає, що майже кожного дня воно перебуває під обстрілами. У Насті посттравматичний синдром. У дві тисячі п'ятнадцятому році в новорічну ніч три снаряди «Град» зруйнували її будинок. Від світу Настя ховається у віртуальній реальності. Вона живе з музикою з інтернету та набирається надії із мережі. Школа, в яку зрідка ходить Настя, розташована на відстані вісімсот метрів від позицій терористів і неодноразово ставала мішенню російських військ. У схожому становищі перебувають понад десять тисяч дітей в Україні, які проживають у сірій зоні на сході країни. З автором стрічки я маю змогу поспілкуватися особисто просто зараз. Зі мною на зв'язку режисер фільму переможця О М К Ф «Терикони» Тарас Томенко. Вітаю вас щиро із «Золотим дюком», якщо можна привітати, бо у вас досить е, сумний фільм.
Вітаю.
Почнімо розмову. І я хочу почати із вражень від О М К Ф загалом. Як, за вашими відчуттями, прийняли нас у Варшаві?
Ну, на превеликий жаль, мені не вдалося потрапити, тому що я мав, е, мав бути в Києві. Ось, але так як ну, передавали е, глядачі, котрі були, то надзвичайно теплий був прийом, надзвичайно емоційна реакція на картину. І для мене це надзвичайно приємно. А я вважаю, що взагалі те, що Варшавський кінофестиваль надав майданчик свій для Одеси, це потужний, потужний крок, потужна комунікація українського кіно з європейським глядачем. І це надзвичайно правильне своєчасне рішення і рука просто допомоги українському кіно.
Перейдімо до териконів.
Можемо.
Ви знімали стрічку ще до повномасштабного вторгнення, і тему дітей е, Сходу України ви досліджуєте ще з початку війни на Донбасі. На вашу думку, чи став фільм за півроку, вже більше ніж півроку з моменту світової прем'єри, дієвим інструментом у боротьбі за краще майбутнє для дітей зі Сходу України?
Ну, фільм не може стати там дієвим інструментом. Фільм – це віддзеркалення, це є метафора. Але принаймні життя Насті о, трохи змінилося, да, на кращу сторону, тому що вона є запрошена на фестивалі, її знають, і, ну, на превеликий жаль, вона не, не виїхала, вона на даний момент досі знаходиться в своєму місті. Ось, але те, що вона знялася в фільмі, це є, надає якусь надію, окрилює її, дає взагалі надію вирватися з цього, ну, кола. Ось, і, ну, взагалі кіно, воно не несе якоїсь такої функції, щоб е, Воно просто ми спостерігали за, за життям Насті і цих дітей понад чотири роки. Ми, цей фільм про дорослішання, про становлення особистості, про те, як війна впливає на дитинство.
Цікавить етичний момент створення документальних фільмів про війну, не тільки вашого, а загалом цікаво вашу думку з цього приводу почути. Під час зйомок діти, травмовані війною, вони ніби повторно переживають всі ці події, розповідаючи, зокрема, документалістам, так? А, так само їхні рідні на емоціях можуть, можливо, навіть несвідомо давати дозвіл на зйомки. Де, на вашу думку, баланс між бажанням розповісти правдиву історію, так, і проспостерігати за тим, що відбувається, і правом героїв на приватність? Як ви для себе це вирішували?
Дуже гарне питання, дякую вам. Ми намагалися не перетинати особисту, особистий простір, особистий простір героїв. Ми просто спостерігали, ми не втручалися, ми не брали інтерв'ю, ми не запитували, там, не, не давили на, на якусь жалість. Наші герої просто існували перед камерою. Це був принципом нашої зйомки, тому що ми, ми домовилися з знімальною групою, що ми не втручаємося в їхнє особисте життя. Ось ми просто даємо, ми теж знімаємо те, що вони, власне, дозволяють, що не робили проти їхньої волі. Але, в принципі, да, це надзвичайно болюче зараз питання, тому що ще багато людей, не переживши травму, багато хто цим може скористатися для того, щоб зняти якісь гарячі кадри там, чи, чи залізти в душу. Я вважаю, що це не етично. Ось, що має бути дистанція і е, особистий простір, і приватність персонажа – це, ну, святе, за яке не можна, ну, за що не можна переступати. Ось, і в нашому випадку о, ми, у нас не було якихось інтерв'ю, ми не побудована картина таким чином, що це спостереження. Ми спостерігали на Настіне дитинство, Настіне життя, і воно закінчується тим, що Настя отримує паспорт, вона стає вже громадянином України. Ми чотири роки спостерігали за цим. Це було зроблено до гарячої фази ще. Ось, але парадоксально так, що на той час була Настя, була і будинок був зруйнований під Новий рік, батька якого вбило. Ось, і це було, і ми цим фільмом хотіли нагадати взагалі Європі, що в нас війна. І коли ми показували на Берлінському фестивалі, багато хто, ну, не вірив, що це, ну, таке відбувається. І вже буквально...
А це було на початку лютого двадцять другого року.
Так, це ми, прем'єра була за три дні до початку війни, насправді.
Я сподіваюся, що так.
І коли... Е, І коли вже трапилася війна, ну, власне, парадокс полягає в тому, що вся Україна перетворилася в Настю, да? Ми всі перетворилися в Настю, в її будинок, довкола якого йде життя, і тому о, зараз, власне, воно стало таким, такою метафорою для всієї України, цей фільм.
Ну і насамкінець я хочу дуже коротко, але все ж згадати про іншу вашу роботу – ігрову стрічку «Будинок Слово». Це фільм про українських письменників, яких зібрали в одному будинку під одним дахом, щоб змусити їх працювати в ім'я системи. І якраз вчора була трагічна річниця розстрілу поета-футуриста Михайла Семенка. Та й взагалі будинок «Слово», сама будівля будинку «Слово» у Харкові сильно постраждала від активних російських обстрілів. На мою думку, просто зараз ця стрічка дуже потрібна українському глядачеві. Коли ми зможемо її побачити в широкому прокаті?
Коли вийде в прокат, ну, це питання залежить від продюсерів, вони е, намагаються знайти якийсь такий час між обстрілами, і я сподіваюся, що це буде наступний рік, тому що е, я не впливаю на це питання, тому що це їхня права належить продюсерам компанії Fresh Production, і тільки вони можуть вирішити. На, насправді, мені як режисеру дуже би хотілося, щоб стрічка зараз вийшла, тому що ми бачили реакцію публіки, у нас було показ в Києві, у нас були продані всі квитки на кінофестивалі, повністю забиті зали і величезний інтерес до цієї стрічки. І мені би дуже хотілося, щоб вона найскоріше потрапила для до глядача. Сподіваюся, ну, в наступному році там це буде, я буду робити все, що від мене залежить, щоб це сталося якомога швидше.
Дякую вам величезне за всю вашу працю. Я мала розмову з режисером Тарасом Томенком щодо нагородження його стрічки «Терикони» на Одеському міжнародному кінофестивалі, який відбувся цього року у Варшаві.